Уявіть собі таку картину. Дві велетенські імперії – Ліліпутія і Блефуску – ведуть нескінченну криваву війну. А тепер причина цієї війни – суперечка про те, з якого кінця розбивати яйце.
Серйозно?
Абсолютно. Одні тупокінечники свято вірять, що це треба робити, ну, виключно з тупого кінця. Їхні смертельні вороги – гострокінечники, переконані, що єдиний правильний спосіб – з гострого.
Класика, Джонатан Свіфт.
Саме так, мандри Гулівера. І це звучить як блискучий, але все ж гротеск. Абсурд. Та що, якщо це не перебільшення, а м, до болі точна модель? Модель реальних політичних технологій, які працюють і сьогодні.
Дуже цікава постановка питання.
От саме про це ми й поговоримо. Сьогодні ми глибоко зануримося в ідеї з есе асоційованого професора Юрія Матуріна «Абсурд як технологія влади». І наше завдання – ну, спробувати розібрати на гвинтики цей механізм.
Як він працює?
Так, як символічні, часто, ну, безглузді на перший погляд конфлікти, як їх використовують для розколу суспільства і для утримання контролю. І для цього ми, скажімо так, покличемо трьох несподіваних союзників – сатиру Свіфта, цинічний прагматизм Макіавеллі та медіа-аналіз Ноама Чомскі.
Ого, яка компанія.
Спробуємо зрозуміти, як влаштований цей театр абсурду.
І знаєте, геніальність аналогії Свіфта якраз у цьому. Вона показує, як абсолютно символічний, по суті, нічого не вартий жест.
Як розбити яйце?
Так, як він раптом стає незрівнянно важливішим за реальне життя, за людські долі. І найстрашніше, що будь-яка тема може стати таким яйцем.
Будь-яка.
Мова, релігія, історичні герої, абсолютно будь-що. Щойно навколо них вибудовується цей нескінченний конфлікт, він починає працювати як, ну, як величезна чорна діра. Вона всмоктує всю суспільну увагу.
А тим часом?
А тим часом справжні структури влади, питання власності, питання застосування насильства, вони залишаються в тіні, поза обговоренням.
Гаразд, давайте розпаковувати це. З чого починається ця технологія? Мабуть, з класики, так? З того, що лежить в основі.
Макіавеллі.
Точно. Ніколо Макіавеллі та його знаменитий принцип «розділяй і володарюй» – «Divide et impera». Здається, все просто, але яка там е, глибинна логіка?
Логіка там, знаєте, холодна, як сталь, і дуже прагматична. Для влади, як не парадоксально, небезпечний не сам конфлікт, а його відсутність.
А що?
Уявіть, що різні групи суспільства, ну, раптом припиняють ворогувати між собою. Що вони почнуть робити?
Подивляться вгору.
Саме так. Вони можуть об'єднатися і почати ставити дуже незручні запитання тим, хто сидить на горі.
Тобто питання на кшталт, а куди йдуть наші податки, чому ціни ростуть, а зарплати ні, хто, власне, заробляє на цій війні?
Про справедливість, про реальну владу. І щоб цього уникнути, потрібно постійно підтримувати керований конфлікт.
Керований.
Так, це як, знаєте, контрольоване випалювання в лісі. Краще мати кілька невеликих, постійно тліючих пожеж, які можна спрямувати.
Ніж ризикувати однією великою, що спалить усю систему.
От саме так. Тому конфлікт між суспільними групами – це, по суті, запорука стабільності для панівних еліт.
І ось тут ми повертаємося до Свіфта, бо його модель, як мені здається, набагато витонченіша. Чому саме суперечка про яйце – це ідеальний інструмент? Не про податки, не про землю, а саме про яйце.
А тому, що ця суперечка, вона принципово нерозв'язна.
Тобто
Ну, не існує жодної об'єктивної, науково доведеної правильної відповіді, з якого кінця розбивати яйце. Це ж не питання фізики чи економіки.
це питання ідентичності?
Точно, про те, щоб позначити своїх і відмежуватися від чужих. Це питання віри та приналежності до групи.
Тобто воно навмисно сконструйоване так, щоб у ньому можна було застрягнути назавжди.
Абсолютно. Так само ж неможливо остаточно довести, яка мова є єдиноправильною, або яка інтерпретація релігії найбільш істинною, чи які історичні герої справжні.
Це не питання фактів.
Ні. Це все питання інтерпретації та емоцій. І саме тому вони є ідеальним паливом для конфлікту, який ніколи не закінчиться, бо в ньому неможливо перемогти логікою. Він вимагає лише вірності своєму табору.
Зачекайте, це ж... Це геніально і жахливо водночас. Виходить, мета не перемогти в суперечці,
А просто затягнути в неї.
а просто затягнути всіх у цю суперечку, щоб у людей не залишилося ані часу, ані сил думати про щось інше.
Угу.
І це підводить нас до іншого імені з нашого списку Ноама Чомскі. Він же стверджував, що справа не стільки в прямій цензурі, скільки в тому, про що нам взагалі дозволяють сперечатися. Як це вписується в нашу модель?
А це вже наступний ключовий рівень аналізу. Чомскі каже, забудьте про грубу цензуру, коли вам просто закривають рота. Сучасна маніпуляція, вона набагато тоньша.
Вона в управлінні порядком денним.
Саме так. Уявіть собі прожектор на темній сцені. Влада – це не той, хто змушує акторів говорити певний текст. Влада – це той, хто тримає прожектор і вирішує, що взагалі буде освітлено, а що залишиться в непроглядній темряві.
І поки цей прожектор яскраво світить на яєчну війну, тобто на суперечки про мову вивісок, статус історичних постатей чи правильність церковного календаря,
Все інше просто зникає з поля зору.
Так?
Величезні ресурси суспільної уваги, емоцій, інтелектуальної енергії – все це спрямовується на символічні баталії. Політична уява людей, по суті, потрапляє в полон.
У полон символів?
Так. Замість аналізувати структурні питання, хто контролює економіку, кому належать медіа, як працює судова система, вона зациклюється на нескінченних дискусіях про знаки, імена та символи.
Тобто, поки вся країна пристрасно ламає списи, з якого кінця розбивати яйце, десь у тиші кабінетів ухвалюються цілком реальні рішення, які впливають на життя кожного.
Безумовно.
Підписуються угоди, переписуються бюджети, змінюються закони.
Саме так. І в нашу цифрову добу цей механізм став ще потужнішим. Алгоритми соціальних мереж, новинних агрегаторів, вони працюють як підсилювачі.
Вони підіймають вгору те, що викликає сильні емоції.
Точно. Гнів, обурення, страх. А символічні конфлікти – це ідеальний генератор таких емоцій. Складний аналіз структур влади, який вимагає концентрації та часу.
Він просто не має шансів у цій боротьбі за увагу.
Він тоне в потоці скандалів. І це і є те, що в есе названо виробництвом видимості. Важливим стає не те, що є, а те, що показують.
Давайте зробимо це ще більш конкретним. Розглянемо ці самі яйця, про які йдеться в джерелах. Почнемо з мови. Чому вона є таким, ну, надзвичайно зручним і небезпечним інструментом для розколу?
Мова – це ідеальний інструмент, бо вона поєднує в собі кілька ключових властивостей. По-перше, вона завжди на поверхні. Вона видима і чутна.
Тобто миттєво зчитується.
Так, акцент, специфічна лексика, навіть помилка в правописі – все це миттєво стає маркером свій-чужий.
Як людина висловила якусь складну думку, ми вже навісили на неї ярлик свій або чужий, просто за тим, як вона говорить.
Це вражає, так.
Наскільки примітивний, але дієвий механізм.
Саме так. Це спрацьовує на підсвідомому рівні. По-друге, мова дуже емоційно заряджена. Вона пов'язана з дитинством, з родиною, з першими піснями, казками. І, по-третє, її дуже легко сакралізувати.
Отак.
Щойно з'являються поняття мова предків, мова нації, мова віри, будь-яка дискусія про мовну політику, вона перестає бути прагматичною розмовою.
І перетворюється на священну війну. Це вже не про те, як нам усім краще домовитися.
А про те, хто тут справжній патріот, а хто зрадник.
Точно.
І далі розгортається типова схема маніпуляції. Спочатку створюється відчуття екзистенційної загрози. Нашу мову утискають, її хочуть знищити.
Угу.
Потім будь-які помірковані голоси, що пропонують складніші, компромісні рішення, оголошуються зрадницькими. Мовляв, якщо ти не підтримуєш найрадикальніший варіант, ти ворог.
І все, діалог закінчено.
Так, в результаті суспільство розколюється на непримиренні табори. Вони воюють за правила правопису чи відсоток мови в ефірі. А тим часом еліти спокійно зберігають владу і капітал. І часто користуються у побуті кількома мовами, не переймаючись цими проблемами взагалі.
І ця ідея сакралізації мови предків, мабуть, ще потужніше працює, коли ми переходимо на наступне поле битви – релігію. Адже там ставки ще вищі, чи не так?
О, так.
Там йдеться про вічність.
Якщо мова – це потужна зброя, то релігія – це, скажімо так, зброя масового ураження. Вона торкається граничних питань життя і смерті, справедливості, спасіння, там, де є найглибші людські надії та страхи.
Угу. І маніпулювати найлегше.
Найлегше. Технологія дуже схожа на мовну, але, ну, помножена на десять.
Тобто знову проголошується існування єдиної істинної віри та безлічі хибних єретичних.
Так. І політична лояльність жорстко прив'язується до конфесійної належності. Будь-який конфлікт, навіть суто економічний чи територіальний, можна подати як священну боротьбу.
Світла з темрявою.
Обраних з невірними. Це повністю вимикає раціональне мислення. В результаті побутові проблеми – бідність, корупція, несправедливість судів.
Витісняються на периферію свідомості.
Точно. Навіщо думати про розбиті дороги, коли треба захищати істинний календар? Чи боротися за канонічний храм?
Це класичне «розділяй і володарюй», просто загорнути в сакральну блискучу обгортку. І це підводить нас до третього великого поля битви історії.
Угу.
Тут одразу згадується орвелівський принцип «хто контролює минуле, той контролює майбутнє». Як це працює на практиці, згідно з аналізом?
Механізм тут – це вибіркове підсвічування. Цікаво, що для цього не обов'язково навіть щось відверто фальсифікувати.
Тобто не треба брехати.
Не завжди. Достатньо взяти складну, суперечливу, багатогранну історію і виокремити з неї лише кілька фігур чи подій.
І перетворити їх на ікони або на абсолютне зло, створити такий собі національний пантеон бездоганних святих і галерею абсолютних демонів.
Саме так. Цим фігурам надають або абсолютно сакрального, або, навпаки, радикально демонічного статусу.
Будь-яка спроба подивитися на них складніше, з нюансами.
Оголошується або зрадою, або очорнінням.
Точно. І після цього лояльність до цих спрощених образів стає тестом на політичну правильність. Якщо ти за нас, ти повинен шанувати героя X і ненавидіти фігуру Z. І суспільство витрачає колосальну енергію на війни пам'ятників, перейменування вулиць, суперечки про святкові дати.
А тим часом ті, хто реально контролює ресурси, власники корпорацій, фінансові групи, медіамагнати, вони залишаються поза цією боротьбою.
Вони невидимі.
Абсолютно невидимі.
Вони не герої і не антигерої. Вони не на пам'ятниках і не на плакатах. Вони просто власники та менеджери, які продовжують свою справу, поки всі дивляться історичне кіно.
Добре, давайте тепер зберемо все це докупи. Якщо скласти всі ці елементи – Макіавеллі, Свіфта, Чомскі, приклади з мовою, релігією, історією, то виходить, що абсурд, про який ми говорили на початку, це не якась випадкова помилка в системі.
Ні, зовсім ні.
Це точно розрахований і стратегічно важливий інструмент.
Саме так. І в цьому ключовий висновок аналізу. Абсурдність конфлікту – це не побічний ефект, це його головна перевага для маніпулятора.
Чим дріб'язковіше, тим краще.
Чим дріб'язковішою і нелогічнішою є тема, тим сильніше вона емоційно виснажує. Абсурд виконує кілька стратегічних функцій. Перша, найочевидніша – відволікання.
Угу.
Увага людей надійно прикута до дискусій, які не ставлять під сумнів фундаментальні структури влади та власності.
Друга, як ми вже казали, поляризація.
Так, складні проблеми, що вимагають нюансів, компромісів, зводяться до простих бінарних опозицій – за чи проти, свій чи чужий, патріот чи зрадник.
У такій системі координат неможливо думати складно.
Неможливо. І третя функція, мабуть, найважливіша і найнебезпечніша.
Психологічне виснаження. Оцей пункт мене вразив найбільше. Ідея в тому, що ці конфлікти спеціально роблять такими тривалими, беззмістовними та повторюваними, щоб у людей просто опустилися руки.
Абсолютно. Коли людина роками вариться в цих безглуздих, нескінченних конфліктах, що відбувається?
Втома?
Вона просто втомлюється. З'являється відчуття, знаєте, та ну його все, нічого не зміниш, усі вони однакові. Глибокий, всепоглинаючий цинізм.
Це переконання, що усе це просто театр, а від мене нічого не залежить.
От. І ось це кінцева мета. Це і є те, що Чомскі називає виробництвом згоди. Але це згода не з якоюсь конкретною ідеєю. Це згода на власну пасивність, на власне безсилля.
Підсумовуючи, ми маємо такий собі інтелектуальний трикутник. Макіавеллі дає нам холодну інструментальну логіку влади, навіщо це робиться.
Так, прагматика.
Свіфт огожує абсурдний театральний вимір цієї логіки, показуючи, якими, ну, сміховинними можуть бути приводи для великої ворожнечі.
Угу.
А Чомскі аналізує сучасну інфраструктуру медіа, алгоритми, освітні інституції, через яку цей театр щоденно відтворюється у масштабах цілих націй.
І ось, мабуть, найважливіший висновок, який випливає з цього аналізу. Центральне питання не хто переможе в конкретній символічній війні, тупокінечники чи гострокінечники.
А що тоді?
Центральне питання – хто взагалі визначає, яка саме війна вважатиметься головною в суспільстві в цей конкретний момент.
Тобто, хто встановлює правила гри?
Саме так. Реальна влада належить не тому, хто переміг у суперечці, а тому, хто встановив правила гри та задав порядок денний, змусивши всіх сперечатися саме про це. У джерелі є глибокий, хоча й дещо, знаєте, дискомфортний висновок. Справжня свобода починається не тоді, коли наші перемагають їхніх у війні за символи.
А коли?
Вона починається тоді, коли з'являється розуміння, хто і з якою метою нав'язав саму структуру цієї війни.
Це як перейти з ролі актора на сцені.
До позиції критика, який сидить у залі і аналізує, хто є режисером і власником цього театру.
Саме так. Це перехід від гри за чужими правилами до аналізу самих правил.
І наостанок думка для роздумів. Коли наступного разу в суспільстві виникне неймовірно палка емоційна суперечка, що здаватиметься водночас і надзвичайно важливою, і трохи абсурдною, можливо, варто поставити собі питання не «на чиєму я боці?».
Цікаво.
Можливо, перше питання має бути іншим. А кому вигідно, щоб ми всі сперечалися саме про це і саме зараз? Хто отримує прибуток від самого факту нашої суперечки?